Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Міфологія та релігія. Наукове бачення світу». Міфологія – це сукупність міфів певного народу. За допомогою міфів люди намагалися пояснити явища природи, походження світу та життя на землі. Чому світить сонце або йде дощ? Яке моє походження? Як захиститися від злих сил? Пошук на ці та інші питання призвів до зародження релігійних вірувань, бо релігія є формою самовизначення людини, її причетності до явищ, що відбуваються під впливом вищих сил, в існування яких людина вірить. До речі, першими формами релігії були тотемізм, анімізм, фетишизм, шаманізм та магія. Згодом давні люди почали наділяти божественною силою явища природи, наприклад, сонце, дощ, блискавку, вітер тощо. Тобто з кожним явищем ототожнювалося якесь божество, бог чи богиня. Віру в багатьох богів називають політеїзмом. Пізніше виникли релігії, яким притаманна віра в одного бога – монотеїзм. Нині у світі налічується до 5000 релігій. Найпоширеніші – християнство, іслам, буддизм, індуїзм, конфуціанство, синтоїзм. На противагу релігійним уявленням ще з давніх давен деякі люди сумнівалися в існуванні богів. Їх світогляд називають атеїзмом, він заперечує існування будь-яких богів. Переконання атеїстів ґрунтується на науковій картині світу, знаннях і уявленнях людини про реально існуючі предмети та явища. За віросповіданням більшість населення України – християни, кримські татари сповідують іслам, а от євреї – юдаїзм. Є чимало представників інших конфесій. Стаття 35 Конституції України говорить, що кожен має право на свободу світогляду та віросповідання. Людина має свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної.